У Вашингтоні розпочинається саміт НАТО, який приурочений 75-й річниці створення Альянсу. До міста приїжджають делегації з різних країн світу, будуть обговорювати безпекові питання, будуть мати круглі столи, форуми тощо. Ми будемо спостерігати за всіма історіями. Зараз відомо, що до Вашингтону прибув генеральний секретар Єнс Столтенберг, і за американською традицією він подасть м'яча на бейсбольній грі тут, на стадіоні, одному із найбільших стадіонів у Вашингтоні, Вашингтон National Park. Він подасть м'яча бейсбольним гравцям, розпочне бейсбольну гру сьогодні, 8 липня. Ми спостерігатимемо за подіями та повідомлятимемо новини.
Great pitch once again, Secretary General of NATO, Jens Stoltenberg.